Я б хотіла, щоб наш Криворізький район у людей асоціювався не тільки про каміння, а й про щось ширше, загальноукраїнське.
Імперії змінювалися, був і іноземний капітал, і та ж радянська індустріалізація, але підхід до людини як до витратного матеріалу залишався.
Вбивали в голову, наприклад, таке поняття, як перш за все чиїсь інтереси, потім свої. Партія сказала «надо», комсомол відповів «єсть».
Який сенс давати як візитівку району цей будинок? Він не має ніякого ні історичного значення, ні архітектурної цінності не становить. Це типові проекти по всьому Радянському Союзу були, тому що вони будувалися райкоми, функціонували як райкоми, і зараз багато в чому райкомами залишаються.
Загалом, я думаю, що музеї – це не лише про експозицію, а і про наративи, про місто, про голос міста. І якщо там немає звичайних людей, то варто туди їх внести, дати їм голос.
Ідея полягає в тому, що кожен і кожна відвідувач та відвідувачка, які прийшли до музею, можуть залишити такий собі відгук на стікері і приліпити його до цього арт-об'єкту.
В форматі там відпрацювання якихось практик, курсових проєктів студенти могли б теж допомагати нашому музею отримати якесь нове обличчя.
У нас було три харків'янки. Те, як любовно вони описували місто, це те, про що ми можемо просто мріяти. Для того, щоб заохотити людей.
Сьогодні у нас була презентація результатів проекту «Переосмислення музею», а також дискусія за його результатами. Це проект, який сприяє дослідженню деколоніальної оптики історико-краєзнавчого музею Криворізького. Він підтриманий House of Europe, і в результаті цього проекту ми відібрали 10 учасників та учасниць, які радо попрацювали з темою деколонізації нашого локального музею. У нас був ментор в проєкті, британський експерт Нейл Тітман, який супроводжував учасників та учасниць на шляху до того, що таке деколонізація, як має виглядати музей і які проекти вони б могли реалізувати.
Результатом роботи було есе-рефлексія під назвою «Невидиме місто» і вірш «Тиша». Безпосередньо у своїх роботах я хотіла наголосити на тому, що молодь міста дуже погано знає своє рідне місто. А це така рефлексія, яка пропонує певну зміну з впровадженням дисципліни на кшталт харківщинознавства, як у Харкові, щоб предмет міг комусь підпорядковуватися, тобто щоб це була визнана дисципліна відділом освіти, департаментом Кривого Рогу, а бажано взагалі усієї України, щоб усі містяни та містянки могли стати носіями локальної історії і культури своїх міст.
Оскільки більшість людей, коли чує про Кривий Ріг, це, як правило, шахти та заводи. Але ніхто не чув про кургани скіфів, про торгові шляхи, про козацькі поховання. Взагалі, Криворіжжя, воно одне з найбагатших на козацькі поховання. Ось. І хотілося б про це людям донести. Я зробила таку арт-інсталяцію, макет за допомогою різних мішаних технік. Це картон, друковане зображення, крупи, лак, фарби. Це як візуальне бачення того, що ми маємо нести в майбутньому для історії нашого краю.
Мені більше цікаво змінювати наративи міста, а музей – це така інституція, яка їх формує. Тому я на це погодилась. Мені було цікаво подивитися, як би виглядала експозиція музею не з погляду таких великих особистостей, такі як Поль чи Колачевський, хоч я і не нівелюю їх внесок для Криворіжжя, а саме з погляду звичайних людей, робітників, селян, які змінили свої професії, тих людей, які сюди переїжджали, видобували, будували. Я досліджувала літературу, пов'язану з Кривим Рогом, як сучасну, так і індустріальну, дивилася фільми, багато документальних фільмів, схожих також індустріальних міст. Досліджувала музей як такий і створила фігурку з епоксидної смоли та пустої породи з криворізьких відвалів, яку також ходила, збирала.
Насправді ми робили спільну виставку сучасного мистецтва ПЛК Криворіжжя з історико-краєзнавчим музеєм в 2021 році. Це був такий наш перший єдиний досвід співпраці, він був досить успішний. Наш музей має велику кількість скарбів, і в контексті післявоєнного відновлення, коли ми зараз маємо можливість планувати не тільки те, як ми будемо відбудовувати зруйновані об'єкти внаслідок пошкодження від російської агресії, також маємо з вами унікальну можливість спланувати своє місто по-новому, і музей, і культурна спадщина має займати важливе місце в нашому післявоєнному відновленні, тому ми хочемо про це говорити і актуалізувати питання, що нам треба переосмислити і трансформувати ті інституції, які ми маємо зараз. Особливо є увага, інтерес громадськості і бажання долучатися до переформатування.
Коли я вже написала, я помітила, що насправді тут радянське ми веземо на радянському і мимо радянських домів, ну, будівлі. Ви бачите, як відбувається. В рамках цього проєкту я зробила дві роботи. Це така картина, яка ілюструє, як проходить деколонізація в нашому місті, як демонтується пам'ятник Пушкіну. Вона називається «Кінець кар'єри».
І назва сама говорить за себе: «Кар'єра для Пушкіна в Україні скінчилась». І друга робота у мене «Брат Леніна, три крапки, Ульянов». Зміст в тому, що я досі пам'ятаю ім'я брата Леніна, тому що я це читала в дитячих книжках в дитинстві, нам про це розповідали в дитячому садочку. І зможуть написати, наприклад, ви там не знаєте, знак питання. Людина знає, він напише «Саша» або плюсик, я знаю. Так само автоматично і інші установки, які нам з дитинства закладались, наприклад, що перш за все інтереси спільноти, а потім власні інтереси.
Я думаю, що достукуватися до влади – це теж частина колоніальної оптики, що хтось зверху має вирішувати, як працювати музею всередині команди, який йому має мати логотип і як з ним працювати. Тому я думаю, що тут нам знадобляється мотивація, натхнення представників музею, абсолютно кожної з команди музею змінювати, ініціювати і якісно робити свою роботу.
Ну, власне, я викладаю дисципліни туристичного циклу, і зрозуміло, що музеї являються ракурсом моїх досліджень в тому числі. Ну і маючи досвід багатьох закордонних подорожей, регулярно відвідую музейні об'єкти, і сумно від того, що в нашій країні музеї не виступають таким яскравим туристичним ресурсом, яким вони виступають за кордоном. Тому, коли отримала запрошення долучитись до даного проекту, відразу ж погодилась. І що я відзначила, що абсолютно в усіх музеях є різного формату дитячі зони. І, в принципі, дуже часто ці дитячі зони, вони все ж таки йдуть в симбіозі з тематикою музею. Мали досвід проживання в Естонії 2 місяці, коли вивчили не один музей міста Талліна. І от коли, повернувшись додому, донька задала питання: мама, а в нашому місті є музеї? То, власне, мені було якби ніяково їй відповідати, тому що нібито я розумію, що так, вони в нас є. Однак я не маю дуже великого бажання їй показувати наші музеї на контрасті саме з європейськими музеями, які вона вже відвідала. Тому от саме і рекомендації такого контексту були надані в тому ракурсі, як наші музеї трансформувати не за всі кошти світу, а саме в бюджетному форматі, як їх зробити більш цікавими для дітей.
З точки зору культурології, музеї є освітніми інституціями, в яких формується національна ідентичність громадян, а також вони є дипломатичними центрами, в яких ретранслюється наша ідентичність на міжнародному рівні. І це стосується не тільки Криворізького музею, це часто проблема музеїв України. Вони не є репрезентативними для міжнародної арени, тому я долучився для того, щоб якось докласти руку до цих змін позитивних. Фізично в результаті в мене вийшла, знову ж таки, така міні-лекція теоретична, яка може в майбутньому перетворитися на перформанс.
Інтерактивний, в якому музей буде взаємодіяти з громадою, і громада буде взаємодіяти з музеєм через коментарі.
Наш проект буде розширюватися. Ми запланували вже співпрацю з ГО «Музей відкрито на ремонт», і в липні ми проведемо воркшоп для всіх представників музеїв Кривого Рогу, де ми теж поділимося результатами цього проекту, і обов'язково зробимо виставку об'єктів візуального мистецтва, які були зроблені в рамках цього проекту.